А друга, друга хвиля – це часи Ющенка. А, фактично там перерозподіл всередині різних кланів.
Угу.
Але ця, ця хвиля була не така невелика.
Невелика вона така, не масштабна.
Да. Третя хвиля вже більша, ні, це Янукович.
Постмайданна.
Це було намагання перерозподілити активи досить суттєво.
Угу.
Причому за часів Януковича це первинне накопичення капіталу, воно пішло в середній бізнес. Тобто, чого раніше не було. От середній бізнес, який був створений за часів незалежності, його, як правило, не чіпали. А от за часів Януковича, ну, тобто, могли там побачити успішний ресторан чи успішний якийсь бізнес і могли зробити пропозицію, від якої не можна було, да, відмовитись.
Поділитися, так? Да?
А вже четверта хвиля – це вже після Майдану. А, і вона йде досі, ця хвиля. Тобто це постійний перерозподіл, і а, поки не заве...
Просто забираємо в Коломойського, передаємо, забираємо Фірташа, там, в олігархів, пов'язаних з Росією, там, а, а під тим ще там когось там хто.
Да, да, так. І, а, і коли кажуть, що... Так. І, і коли кажуть, що можна в, в умовах первинного накопичення капіталу створити, створити сталу правову систему, яка буде захищати активи власності, права власника і кредитора, це абсолютно утопія. Це, це все рівно, що казати, що на Дикому Заході можна було зробити систему сучасної юстиції. На Дикому Заході не було системи сучасної юстиції, там були ці охот, там, шериф і ті, хто, і ті, хто полювали за головами.
Шериф, я, група
Да? А, тобто, да, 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 ці десять тисяч там, да, за живого стільки-то, за, мертвого, за мертвого стільки-то.
премію, скажімо, от там сто тисяч за такого-то, такого-то, за Біллі Джеймса там ще.
Все. Оця система юстиції була.